В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хто має вуха слухати, нехай слухає, говорить Господь. І здавалося б, що це дуже просто, але насправді, як показує нам життя і дві тисячі років історії християнства, на жаль, це буває дуже непросто. Здавалося б, що простіше почути слова Христа, який кличе нас до любові, кличе нас до життя в правді, кличе нас до прощення, до милості, до правосуддя і для, до того, щоб ми от і Бога, і ближнього любили і жили в радості. Але насправді буває дуже нелегко людині це почути. Тому що часто ми чуємо не те, що говорить нам наш співбесідник. Це стосується не тільки Господа Бога, це стосується і наших діалогів земних, а чуємо те, що нам хочеться почути. Чи в кращу, кращий бік, чи інколи в гірший, чи в якісь свої упередження. І так було і в часи Ісуса Христа, і так воно є до сьогодні. До речі, ця притча складається з двох частин, власне, це євангельське читання з двох частин, власне, притча і потім тлумачення цієї притчі. І от ті люди, які чули Христа, вони чули саму тільки притчу. А тлумачення це вже нам євангеліст записав для вже тих, хто читає, хто слухає це від того часу, як Євангелія були записані. Або як апостоли вже пояснювали, що Господь мав на увазі, коли це говорив. І от в ті часи, коли жив Господь на землі, проповідував, коли багато людей чекали, що Господь прийде, пошле свого обраного посланника, якого називали Месією, Машиахом, який буде царем Ізраїля, який е, скине неправильну царську владу іго римлян, окупантів, і того нелюбимого багатьма Ірода і його нащадків, який, власне, не мав такого абсолютно законного права бути царем, адже він не був нащадком Давида. Очистить храм і наведе порядок серед того всього первосвященників, які не так себе, як ми знаємо, поводили, як це належало. От і зробить це все швидко і могутньо, тобто потужних, славних Божих діл чекали люди, так як часто ми це чекаємо теж сьогодні, що Господь своєю могутністю прийде і явить свою силу.
Прийшов Христос інакше. І от та притча, яку нам сьогодні Господь пропонує, вона якраз про цю непомітність. Адже сім'я, насіння проростає непомітно. Потрібен час, щоб воно виросло і принесло добрий плід. І євангеліст Лука, закінчуючи, закінчуючи сьогодні це пояснення, говорить про те, що той добрий плід, який на добрій землі приносить сім'я, приноситься в терпінні. Адже потрібно терпіння, щоб дочекатися того. І от в часи Христа і до сьогодні люди по-різному ставляться до слова, яке їм проповідується. Ми знаємо, що коли Господь проповідував в своєму рідному місті, там, де Він виріс, в Назареті, в синагозі, то дуже мало, хіба хто, може, одиниці, хотіли його послухати. Попало сім'я на кам'янистий ґрунт, які б не готові були чути його. Ми знаємо, що багато фарисеїв, побожних людей, які все сповняли дійсно всіма силами, що було написано в Божому законі. Вони з цікавістю слухали Христа, і деякі запрошували до себе додому, щоб поспілкуватися і почути. Але знову ж таки виникали часто й суперечки, адже терня упередженостей, які впродовж століть супроводжували от це спосіб поклоніння Богові в, в традиції, і от що привело, зокрема, до фарисейської традиції, до традиції праведних благочестивих старців, це все заслоняло від людей можливість почути живе слово живого Бога. І от давайте спитаємо себе, як в нас відгукується Слово Боже. Чи в нас є та добра почва, яка принесе добрий плід? Чи в часи спокуси не відпадаємо ми тому, що в нас цей ґрунт кам'янистий? Чи не заважаємо ми Господу діяти в нас, коли замість того, щоб чути оце живе Боже Слово про любов і правду і про живі відносини з Богом, неформальні, ми замість цього, е, буває так, що думаємо, що ми певними зовнішніми атрибутами релігійності догоджаємо Богові. Власне, хочу підкреслити, що нема в релігійності в самій по собі чогось поганого, але погано, коли вона стає тим, що заміняє нам живі відносини з Богом. Це, знаєте, як якщо взяти гарну ікону старовинну, і часто люди, намагаючись от вшанувати, прикрасити цю ікону, робили для неї коштовні ризи, там срібні чи золоті ризи, дорогий кивот. І ця ікона схована під цими ризами, там, де тільки, вже тільки лик видний, і то не повністю. Власне, схована, виявляється від очей людей. Так що вже ми не бачимо ту суть, а бачимо тільки те нашарування, яке з доброї мети, з благого прагнення було зроблено. Але для того, щоб зрозуміти суть, нам часто буває потрібно зняти ці шари і побачити саму серцевину. От до чого нас кличе Господь в житті. Нехай кожен із нас, кожен із нас слухає, читає, сподіваюся, Слово Боже. Воно принаймні кожному із нас доступно. Не так, як багатьом поколінням людей до нас, до от цих останніх тридцяти років. Воно доступно. Кожен може легко взяти Біблію чи взяти свій телефон, завантажити туди, знову ж таки, Слово Боже, Біблію і читати, і жити з Богом. Ми знаємо також, що ці тридцять років вільного, вільної можливості доступу до Слова Божого не, не в кожному з нас принесли добрий плід. І не в кожному з нас духовенства принесли добрий плід, не тільки, я кажу про мірян. Ми знаємо, що інколи слова Христа, скажімо так, ті, хто поставлені на служіння проповідувати і благовістити Слово Боже, замість цього проповідують вбивство, проповідують геноцид, проповідують нелюбов, а ненависть. Отакі бувають парадокси в тому, да, і ці люди думають, що вони служать Богові. Я це кажу не для того, щоб когось засудити, а для того, щоб засудити зло. Адже Господь, який каже нам не суди і не суди будеш, не, не судимий будеш, водночас кличе нас до розрізнення добра і зла. І це є дуже важливо для нас. Адже розпізнавати добро і зло кожен із нас обов'язково покликаний. І ми як церква, як кожен із нас вірянин Христової церкви, маємо свідчити про те, де є добро, де є правда. І самим цього прагнути, і допомагати тим, хто поруч із нами, щоб ця любов, добро і правда примножувалися, щоб ми чули суть Христової проповіді і робили відповідно до того. Тож, маючи вуха, нехай слухаємо і чуємо те, що говорить нам Господь. Амінь.